Є новина, друзі. Трамп відсікає європейців та апаратна війна в Білому домі після саміту на Алясці. Дослухайте до кінця. З'явилася щойно інформація в Білд, що спочатку Трамп зустрінеться з Зеленським один на один, а потім доєднаються європейці. Має бути робочий обід, ну і дискусія в ширшому колі. І от якраз це про те, що я говорив в попередньому відео. Я казав, що дуже добре, що Зеленським їде багато європейських лідерів, тому що вони дуже кволо там щось заявляли, що вони поїдуть, нібито погодились. І тут вже Трамп вирішив їх відсікти і поговорити з Зеленським один на один. Це дуже небезпечно, тому що, ну, ми знаємо всі проблеми з корупцією в державі. Я не буду вже повторюватись. Якщо в Трампа є компромат, а я думаю, спецслужб США він точно є. Якщо наші журналісти це знаходять, то вони точно це мають. То цей компромат, він буде пред'явлений якраз на зустрічі один на один, тому що для Трампа завершення війни, ну, не менш важливе, ніж для всіх українців, які дійсно хочуть теж завершення війни, тому що в нього виборчий процес, і якщо він зараз програє, ну, він програє і на виборах. І це, ну, для нього життєво важливо. Тому дуже важливо, щоб Зеленський втримався, щоб Зеленський втримався. Дав би Бог, щоб не було цього компромата, або він не був настільки чуттєвий для Зеленського, тому що, ну, нам капітуляція однозначно не потрібна. Що дуже цікаво, в Білому домі почалась апаратна війна, і це видно, тому що хто стежить за телеграмом, він навіть відкрив собі, щоб все не загубити. Вийшов Віткофф спочатку, а потім Рубіо, і в них абсолютно різні заяви. Віткофф каже, що досягли дуже великого результату на саміті на Алясці. Трамп теж каже, досягли епічного результату. А Рубіо виходить і каже, що ми, ну, на стадії там розгляду мирної угоди, але ми ще далеко до затвердження цієї угоди, тобто підписання, ми ще далеко до неї. Так, є прогрес, ну, але він не настільки суттєвий, щоб там вже говорити про завершення війни. Тобто абсолютно різні заяви. Ну, Віткофф розповідає, що ці росіяни пішли на поступки по п'яти регіонам. По яким п'яти регіонам? Вони просто не можуть захопити ці регіони. Вони спочатку виставили максималістські якісь там свої ультиматуми, на які ніхто не зважав, а тепер вони їх зменшили, ці ультиматуми. Тобто, ну, таке враження, що вони не розуміють, про що вони говорять. Що там Путін внесе в Конституцію, що він більше не буде нападати на Україну і Європу. Та Путіну довіри нема, розумієте? Ну, договір з росіянами, він не коштує паперу, на якому він написаний, об'єктивні речі. Він не коштує цього, тому що вони сьогодні внесли, завтра відмінили. Тільки гарантії безпеки. Ну, нібито Віткофф каже, що Путін погодився на гарантії безпеки по вигляду як п'ята стаття НАТО. Що це саме, поки що ми достеменно Не знаємо. Ну, тобто Віткофф якби розказує, що все прекрасно і будуть, що Зеленський їде, і будуть говорити про території. До речі, Трамп теж перепостив постик, що ну, Україна має погодитись віддати якісь території росіянам для того, щоб ну, не втрачати далі територію. Ну, тобто, що росіяни будуть далі наступати, захоплювати українські території. І оце якби заяви Віткоффа. Тобто, все успішно, все прекрасно, все класно. І тут Рубіо. Рубіо сказав, що, по-перше, угода ще не готова, вона сира, по ній треба працювати. Рубіо сказав, що Україну ніхто не буде заставляти віддавати територію, і США проти того, щоб віддавати весь Донбас росіянам. Ну, тобто, взагалі, ну, якби не збігається риторика. І щоб завершити війну, потрібна угода, компромісна угода з обох сторін, тобто поступки від України та від Росії. Тобто Віткофф теж сказав, що росіяни не хочуть забирати там території, отримати територію по кордонам регіонів, а типа території біля лінії фронту. Ну, я не розумію, Донецька область – це кордон регіонів чи це по лінії фронту? Ну, це означає, знаєте, от все, що в Білому домі йде серйозна апаратна вже не боротьба. Це, як на мене, серйозна апаратна війна між Віткоффом і Рубіо. Чому вона розпочалась? Це моя думка виключно. Тому що саміт на Алясці, він провальний з точки зору інформації в американських і західних ЗМІ. Всі стращають Трампа за червону дорожку, що він програв в цих перемовинах. Трамп такого не любить. А ідеологом цієї зустрічі хто був? Віткофф. І тепер, я так розумію, Рубіо атакує Віткоффа, ну, говорить адекватні, реальні речі, що саме відбувається, а Віткофф вигадує і прибільшує, ну, своє досягнення і Трампа, тому що він хоче захистити свого боса. І, як на мене, все ж таки Рубіо – це держсекретар, це основна посада, яка займається зовнішньою політикою. Це, ну, там, огромний інструмент і інституція. А Віткофф, він ніхто, ну, він просто радник, який займається перемовинами. І, як на мене, він підставив Трампа ось цією Аляскою однозначно, тому що однозначних результатів нема. І тепер Трампу знову треба тиснути на Зеленського, який везе з собою 10 європейських лідерів, і тиснути не вдасться. Та тим більше Україна не має віддавати територію, тому що це нереально. Тому що це треба вносити зміни в Конституцію, а це роки, розумієте, при нашій системі і ситуації в нашій державі. І Зеленський цього фізично не зможе виконати. Да і не має цього робити Зеленський. Тому дуже цікаво розгортається, що саме буде, розумієте, на перемовинах в США, тому що настільки різні заяви від двох якби підлеглих Трампа, які займаються однією ж тією темою, ну, це говорить про те, що є розбіжності в позиції в адміністрації Трампа, і ця розбіжність завтра нам на перемовинах може допомогти. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.